Всім привіт! На сьогодні розпаковка з Lidl. Бачите, двадцять п'ять злотих пішло. Дуже небагато. Самі здивовані. Що я купила? Я купила, взяли такий, бачите, мікс салатів, дві пачки за два злотих. То двісті грам. Нині, можливо, зроблю такий домашній кебаб. Може, може не зроблю, ще побачимо, як карта ляже. Взяла по переоцінці таку рибку, макрелька, скумбрія по-нашому. За сім шістдесят три. Скільки ми маємо? За шістсот грам. Я так думаю, якби я її засолила і зробила, як наш добрий український оселедець, було б чи добре, чи ні. Буде дзвінок другу. Вікусіньки замість солодкого взяли суші з тунчиком і крабовими паличками. Вона в мене дуже любить суші. І теж переоцінка три дев'яносто дев'ять. Так. Пачка сиру, бо вже майже закінчився, у нас сто п'ятдесят грам, три злотих дев'ятнадцять грошей. Молоко ще по акції по два п'ятдесят вісім або п'ятдесят шість, там пару грошів. Великої погоди нам не робить. Сирок війський такий, він смачний. По злотий п'ятдесят, ну, злотий сорок п'ять. Взяли дві штуки. Мандаринки по акції було по два вісімдесят шість кілограм. То дуже дешево. То якщо маємо карту Lidl, а ми само собою маємо. Тут в мене ще залишилась картопелька. Зараз її витягну. Карто-, картоплю взяли чотири кілограми, бо зараз теж акція по злотувці дев'яносто дев'ять грошей за кілограм. Але можна ліміт тільки чотири кілограми. І дивіться, зовсім непогана закупка вийшла, зважаючи на те, що я вчора стратила двадцять два тільки на фрукти. А сьогодні у нас так, як то кажучи, набагато. Я це відео ще буду з'єднувати з вчорашнім відео. Так що буде дві розпаковки. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео. Всім доброго дня! На сьогодні розпаковка, бачите, на двадцять два злотих з овочевого магазину. Так, переважно самі фрукти. Ну, так і є фрукти. Починаємо. То ми маємо двадцять два злотих.
Пів кілограма, приблизно трошки більше, ніж пів кілограма винограду. По вісім злотих за кілограм. І тут у нас на чотири тридцять шість. Маємо хурму, ніби правильно говорю. У нас тут в Польщі вони називаються каки. І моя Вікторія їх дуже любить. Я кажу, ну ходи, я тобі дам каки. Вона, я не буду їсти каки. Каже, ходи, хурму, а будуть. Далі ще що купила такого цікавого. Якось би то все акуратно витягувала. А я, бачите, банани купила. п'ять штук, напевно. Так. І вони нас, нам обійшлися. п'ять штук бананів п'ять тридцять. Хай буде. Ківі там були у них якась акція, але може, скоріше всього, для того, що вони, бачите, такі вже такі м'ягенькі, а не тверді. Ну, якраз, щоб з'їсти один-два дня і немає. По чотири п'ятдесят, то дуже дешево, то кілограм ківі. Зараз витягну яблука. Яблука три вісімдесят шість. Отак. Десь більше кілограма точно. Отак то. Зараз гарно це все поставлю. І така закупка в мене вийшла на двадцять два злотих. Бачите, але тут самі фрукти. Пишіть, чи вас це дорого, чи нормально. Можна, бо може бути, як на мене. Ківі є, то добре. Виноград теж. Все потрошки. Я тут набрала, бачите, різні сорти яблук. Всім хорошого дня! Ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.